Сьогодні у нас на огляді палиці для скандинавської ходьби бренду Eagle Rock, модель з карбону, сто відсотків карбон. Відкриємо, подивимось. Так, знімаємо захисний кульочок. В комплекті відразу у нас іде інструкція на українській мові. Інструкція не проста, це такий розроблений нами міні-посібник для початківців. Тут є регулювання палиць, є вправи, є перші кроки, а також по ку ар-коду на Ютубі є відеоурок для початківців. Також є ку ар-код з відеоінструкцією для цих палиць, як правильно їх налаштувати під себе. Чохол з такої якісної міцної тканини, повноцінний, є лямочка з регулюванням. Можна носити цей чохол на плечі, коли ви палиці не використовуєте. І відкриємо, роздивимося самі палиці і комплектацію. І так, дуже красивий матеріал карбон, я його дуже люблю, він завжди мені на розпаковках подобається. В комплекті у нас дві палиці, вони йдуть з коннекторами. Коннектори необхідні для того, щоб коли ви несете палиці в чохлі, вони не стукались одна об одну. Також у нас є коркові ручки, тімляки на R правий і L ліву руку. Темляки у нас одним рухом дуже легко відчіпаються і дуже надійно тримаються в гнізді. І також є декілька комплектів чобітків. Є такі чобітки, це для стадіону, для такої легкої поверхні. Якщо ви ходите по асфальту чи по складних поверхнях, у нас є такі потужні чобітки. Всі чобітки зроблені з термомодифікованої резини, яка, е, така м'ягенька і, на відмінність від напівпластикових, е, чобітків, вона не скользить. Це дуже важливо, не слизька. І також, якщо ви зберетесь іти в гори або захочете на ці палиці добре спиратись, є такі бочечки в комплекті для прямої постави. І так, для початку зважимо палиці. Це ультралегка модель, вона важить неймовірні сто сімдесят грам. Для скандинавської ходьби вага палиць дуже важлива, тому це такий досить, е, високий показник. Також зазначено, що матеріал, з якого зроблені палиці, це карбон сто відсотків, і це так званий три де карбон. Обидві секції, тобто ви бачите прозору заливку, вони не фарбовані, це природний колір карбону, і видно, як прямо в сонячний день всередину волокна заходять і переплітаються між собою. Одна і друга секція. На другій секції у нас є розмітка від ста десяти сантиметрів до ста тридцяти п'яти сантиметрів до знаку стоп.
Ну, сто тридцять п'ять сантиметрів – це на двохметрову людину. Моя довжина сто двадцять, ріст сто сімдесят шість. Тобто я беру свій зріст, множу на коефіцієнт нуль шістдесят вісім і таким чином підбираю собі під зріст. Якщо ви дуже маленькі або потрібно, е, ці палиці дитині, можна поставити засічку і відрегулювати їх там навіть на, на мінімальну висоту, там, метр, скільки, скільки потрібно. Кліпса у нас повністю виготовлена з алюмінію, металева. Також є металеве колесико для регулювання. Регулюєте ви лише перший раз перед першим використанням, далі відчепили, виставили, защепили. І так само склали, защепили, відкрили, защепили. Дуже легко робиться одним рухом. Темляк R буквочка права рука, L буквочка ліва рука. Темляк ми одягаємо на руку таким чином, відкриваємо ліпучку, розмір універсальний, просовуємо кість так, щоб воно, великий палець зайшов в це місце, і защіпаємо ліпучку. Одним рухом тої ж однієї руки ми можемо вщолкнути і ходити, використовуючи темляки. Якщо ми змучились, хочемо відпочити, нам не потрібно відчіпати з зап'ястя, просто одним рухом знімаємо. Кріплення дуже надійно, не вискакує, не, не вилітає, не ламається. Багато років маємо справу з цим брендом і з цими палицями, жодних зауважень з цим не було. У нас є чобітки. Чобітки ми одягаємо таким чином, щоб скошена поверхня дивилась назад. От якщо ми йдемо вперед, палиця у нас стоїть під кутом і пласкою поверхнею ми впираємось до землі. Якщо трава, газон, нам насадка не потрібна. Якщо більш тверда поверхня, ми використовуємо ці насадки. Якщо асфальт, ми використовуємо великі насадки, бо по асфальту, звісно, вони більше стираються. Так, треба розвернути так, щоб вона дивилась назад. Ніяких додаткових тут корзин для снігу і так далі не потрібно. На скандинавських палицях вони ніколи не використовуються, лише на трекінгових. Коркова рукоятка дуже зручна, щоб не пітніли, не ковзали руки в будь-яку погоду. Дуже легке регулювання. Окремо хочу сказати для тих, хто питає про систему антишок, тут її немає. Вона взагалі на скандинавських палицях не використовується, а була придумана в вісімдесятих роках як маркетинговий хід для трекінгових палиць. Пізніше від неї майже усі виробники відмовились, і найкраще виконують роль пом'якшення оці чобітки з резини. Вони не ковзають, вони м'якенькі, це найкращий варіант.